Основна перевага нової лабораторії над вже існуючими – швидке отримання результату. За словами виконуючого обов'язки гендиректора обласної інфекційної лікарні Миколи Стовбана, сучасне обладнання дозволяє дослідити біологічні зразки впродовж 4 годин. Тести робитимуть як автоматизовані апарати, так і люди.
Людина, яка звернеться в нашу лікарню, вона отримає не тільки консультативну допомогу у вигляді швидкісного тесту, а також ми візьмемо біоматеріал і проведемо ПЛР-діагностику в умовах нашої лабораторії. Що важливо, ми отримаємо результат за 4 години. Таким чином, людина не буде наражатися на небезпеку, якщо вона не має позитивного ПЛР. Адже ми знаємо, що госпіталізовуються пацієнти тільки з позитивним ПЛР, тому що щоб не було перехресної інфекції.
Раніше обласна інфекційна лікарня робила ПЛР-тести на застарілому обладнанні. Приблизно півроку тому лабораторію закрили, а пацієнтів направляли в інші установи для аналізу на COVID-19. За словами виконуючої обов'язки завідувачки молекулярно-діагностичної лабораторії Ірини Дучак, для пацієнтів лікарні та людей з направленнями послуга буде безкоштовною. Для тих, хто хоче просто швидко отримати результат – платна.
Одночасно можна зробити 192 аналізи автоматично, ще якщо вистачає людей рук, це можна ще додати до 50 аналізів. Потужності можна зробити і до 1000 аналізів, це якщо ми беремо від ранку до вечора, позмінно, спокійно це можна робити.
Лабораторію відкрили в обласній інфекційній лікарні, тому що медзаклад приймає найбільше складних хворих, які хворіють на COVID-19, пояснила голова облдержадміністрації Світлана Онищук.
Одна із найсучасніших лабораторій в нашій державі, в Західній Україні, яка буде здійснювати ПЛР-діагностування, а обладнання цієї лабораторії таке саме використовують в інших іноземних країнах, в університеті Кембридж, в армії Сполучених Штатів Америки, в провідних клініках нашої держави.
Станом на ранок 11 листопада в лікарні перебувало 37 дітей. 141 пацієнт знаходився у тяжкому та середньотяжкому стані. 10 ліжок в реанімації були заповнені. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.